Відновлювати перший тролейбусний маршрут, що сполучав вокзал із мікрорайоном Бобровиця, нині недоцільно, ні враховуючи потреби, ні з економічної точки зору. Про це, як відповідь на один із депутатських запитів, йшлося на традиційній нараді в муніципалітеті. Нагадаємо, торік він курсував до діагностичного центру, оскільки контактна мережа до кінцевої «Сіверянка» була вщент знищена під час бойових дій. І від жовтня після рішення області щодо скорочення роботи електротранспорту був знятий.
Я вважаю, що на сьогоднішній день це не потрібна опція для міста і для містян, і для тролейбусного управління. Пояснюю чому. Якихось нових напрямків, якихось нових можливостей він не дає. Можна запровадити перший тролейбусний маршрут, але я попереджаю, що коли відновиться ЗАЗ, тоді нам реально не буде достатньо транспортних засобів і водіїв для того, щоб ми відновили більш затребуваний в місті четвертий маршрут.
За словами очільника ЧТУ, в системі маршрутів міського електротранспорту ставка робиться на регулярність і невеликий інтервал руху. Наразі це не більше 12 хвилин у будні та 17 хвилин у вихідні, що дозволяє впоратися з пасажиропотоком і при цьому не надто збитково для бюджету, адже 60% пасажирів – це пільговики. До того ж, від літа у Чернігові почав діяти пересадковий квиток, що за ціною однієї поїздки дає змогу здійснити довільну кількість пересадок впродовж 30 хвилин. Власне, що стосується маршруту номер 1, то на тому ж діагностичному центрі є 10-й, з якого можна в трьох локаціях пересісти на інші тролейбуси, а також дублюючий автобусний маршрут.
Це 8 одиниць 28-го автобусного маршруту і 4 одиниці 10-го автобусного маршруту. На 10-му автобусному маршруті працюють 12-метрові і 18-метрові транспортні засоби. Щодо звернень до управління транспорту, за цей період з мікрорайону Бобровиця не було надходжень про те, що люди не виїжджають. Працює електронний квиток і чітко бачимо пасажиропотік.
Немає проблем із виїздом у години пік зранку чи ввечері або забезпеченні пільгових категорій, йшлося на нараді. Загалом на маршрути у Чернігові нині виходить 91 одиниця автобусів та 51 тролейбус.